Відбувались, як ви реагували. Тобто, от в потенціалі сьогодні це про справедливість і баланс. Або ви воюєте за якусь справедливість, або ви розумієте, по яких законах влаштоване це буття, і що все є в балансі. Де щось пішло, значить десь воно прийшло. Якщо, ну, тобто не все ж завжди так прямо, як нам про це говориться. І плюсовою якістю, ну, тобто ви будете в виграші, у вас все буде добре, ну, якщо так простою мовою. Якщо у вас є глибоке розуміння законів, зараз скажу дуже таку річ, <laughs> не дуже, можливо, зрозуміло людям, які не зовсім в темі, але карма – це не щось страшне, це не те, що карає бумеранг там якийсь, який літає туди-сюди. Ні. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки, це результат минулого, а результат в майбутньому – це буде це наслідок прийнятих рішень сьогодні. Тобто в когось це швидше реалізовується, в когось це, ну, карма буває різна. І це розуміння оцих законів, по яких законах можна на моєму минулому каналі, я про це дуже багато розповідала, із буддистського підходу, із слов'янського підходу, закони карми, <laughs> закони причинно-наслідкових зв'язків, і на практиці, і теорія. Це дуже цікава штука, вона дозволяє, знаєте, отак от себе отак зупиняти, коли починаєш говорити свою дуже важливу думку, яка нікому не цікава. Ваша думка, ваша енергія, вона цікава тільки вам. А всі інші люди, вони зацікавлені в своїх результатах. І дуже важливо розуміти, в чому полягає кармічна справедливість, а в чому полягає, як влаштовано це життя. От коли, наприклад, ми там тяжко вивчати якісь там юридичні нюанси, закони, розбиратися з цим, і малий відсоток, наприклад, в школі зацікавлений в тому, щоб вивчати, там, ходити на правознавство і так далі. Але те, що ми не знаємо законів, це не звільняє нас від того, що їм потрібно слідувати. Так само і коли ми говоримо про якісь духовні моменти, хоча карма, вона буває матеріальна, навіть дуже матеріальна. І якщо ви думаєте, наприклад, що там корупція – це просто так і це свобода, то ні, насправді, все має свою ціну. Ну, це просто, знаєте, такий розповсюджений приклад. Є інші. Є, наприклад, карма благополуччя. Я сьогодні буду проводити в скарбах роду.